Лечу показувати вам Subaru Forester сімнадцятого року, два і п'ять бензин. Дивіться, ось він, такого синього кольору. Присутні противотуманні фари, на легкосплавних дисках, на високій резині, повнопривідний. Також присутній підігрів дзеркал заднього огляду. Давайте перейдемо до комплектації. Є електрорегулювання дзеркал заднього огляду, повний електропакет, ось такий тут білий салон, є система антизаносу, мультикермо, шкіряне, на ньому присутній круїз-контроль, також голосове управління, керування мультимедією, пробігу тут сто десять тисяч кілометрів, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, X-Mode, коробка тут автомат, ось такий ось тут підлокітник. Є ось така мультимедіа і навіть є вхід для сі ді. Найголовніше, що є в цьому Субаріку, це панорама. Їдеш ти, дивишся на таке класне блакитне небо в своєму новому Субаріку і радуйся життю. Задній ряд також в ідеальному стані, є система Isofix, є камера заднього огляду, також є парктроніки, багажник тут великий, такий килимок силіконовий. Дуже класно перевозити можна все, що завгодно, не потрібно буде прати, протер і все чітко. Є такі крючки для ваших речей і є ще така додаткова ніша для інструментів. Що дуже класно, в цьому Subaru є рейлінги, ви зможете перевозити якісь там ваші додаткові речі, які не вміщаються у багажник. Приїжджайте до нас на AutoPOINT, тестуйте цю машинку і забирайте її для себе. Ціна на неї п'ятнадцять вісімсот. Ось подивіться, яка вона гарна, ця машинка.